Отже, запрошуємо до нашої студії продюсера Олегу Коляду та продюсера та сценариста, сценариста film «Вузький міст» Мірзу Давітая. Панове, запрошуємо вас.
Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як спалося, хочеться одразу запитати, як вставалося, як
Як вставалося, це важливіше.
Прекрасно, просто прекрасно вставалося, все чудово.
спалося?
Дякую.
Бо в нас бувають гості ще не, не встигають прокинутися, а вже тут. І ми їх тут потрохи...
Ну, я вам скажу, що ми з Мірзою, коли зайшли на кінопроект, то ми почали е, розуміти, що в кіно немає відпочинку. Постійний, е, постійний період такий, що
Немає часу доби навіть.
на, на, ну, абсолютно все, все змішалося, і ми вже ранок сприймаємо як звичайний цей складовий кінопроцесу.
Ранок, ніч, день. Так. Чудово.
Так.
От ви сказали про кінопроцес. Кінопроцес, він ще триває?
Так.
На якій стадії зараз кінопроцес?
Ну, на стадії ми на даний час ми близько десь п'ятдесят відсотків знімального процесу ми вже завершили, і у нас до шостого жовтня.
Угу.
До шостого жовтня у нас буде зйомки, а потім вже будемо переходити до монтування, до постпродакшену.
Давайте тоді ми розкажемо нашому глядачу, про, про що саме film. Називається він «Вузький міст», правильно ж так?
Да.
Про що саме? Що це за історія?
А, а, история это а, лю- ну, а, любовная история, а, которая развивается на фоне а, двух, а, двух войн. А, начинается все в Абхазии, в Грузии в девяностых а, годах. А, молодая пара, которые а, эт- этнические украинцы, а, в Абхазии проживало одиннадцать тысяч а, украинцев, и это о, о них. А, молодая пара в Сухуми, они э, мечтают о, о, о жизни, о нормальной жизни, а вдруг начинается война. Ну, там, а, как, как вы знаете, а, а, ну, Россия в- имела свои интересы, и начинается эта а, война, и эта война их разделяет. А, девушка приезжает в Киев, что вот а, а, пересидеть вот а, эти, м, этот период, трудный период, а он остается и воюет. А когда он уже приезжает а, искать э, девушку, а, а, семья уже переехала в Донецк, они теряют контакт. А потом уже через, э, ну, спустя двадцать с чем-то лет а, он уже воюет а, в Донбассе на стороне Украины а, и случайно попадает в серую зону. А, и случайно встречается с человеком, который ведет э, его к себе домой, и там он встречает свою возлюбленную а, Катю, это на тот момент уже жена этого человека. А, и ну, потом уже... А,
Ну, Мірза, все не розповідайте, щоб, да,
Mm.
Да-да-да, бо буде...
щоб потім було цікаво дивитися.
Залишити.
Так, залиш, залишимо якусь таємницю.
Але ви знаєте, ви зараз, от ви зараз розповідаєте цю історію про війну. Я думаю, що зараз і кожному українцю близька ця історія. І, напевно, якісь такі паралелі можна проводити. Ви розповідаєте, а в мене так аж мороз біжить просто по шкірі.
Як ви вирішили, чому ви вирішили зараз підняти саме цю історію?
Я думаю, что есть очень много параллелей, и ну, сам логлайн этого фильма — любовь, которая пережила два, две войны. А, ну, там политика не главная, но на фоне все это развивается, конечно. А, и а, у нас очень схожие истории вот именно вот после а, девяностых а, годов. Там тоже Россия ворвалась и разрушила очень многим людям а, жизнь, и в Украине тоже. А вот есть этот параллель, и а, это надо было рассказать. Как вы, наверное, знаете, в Грузии очень много украинцев из Украины приезжали и помогали Грузии, поскольку все понимали, что следующая будет уже Украина, если после Грузии. И очень много грузинов приезжают и помогают Украине.
Приїжджали в Україну.
Есть даже батальон в Донецке, грузинский батальон.
Так.
И ну, параллельно мы рассказываем их историю. Конечно, еще раз говорю, и ну, параллельно мы рассказываем их историю. Конечно, еще раз говорю, film о любви, но на фоне все это рассказывается, вот те, те события, которые развиваются вокруг нас.
Угу.
И для меня лично было это тоже очень, очень важно. Я вот именно те годы, когда в Абхазии началась война, тоже был на перекрестке, перекрестке жизненной, жизненной перекрестке, когда я решал, что мне делать. И чем-то вот отразилась моя личная, вот этот личный опыт на, на моего героя. Чуть-чуть чем-то, чем-то, чем-то он похож.
Можна провести навіть паралелі, що писали все ж таки от героя.
Десь внутрішнє трошки було і історії Мірзи саме.
Угу.
А, де- а десь е, знімали, до речі, в Грузії ж знімали?
Знімали ні. Ми, на жаль, в Грузію ми не змогли на зйомки вилетіти.
Ні?
Ми пейзажі Абхазії ми знімали в Одесі,
Угу.
Угу.
в Одеській області, і там абсолютно воно практично тотожнє. І Мірза, коли перший раз приїхав вибирати локацію там, то він відразу: Одеса – це та сама Абхазія, люди самі з вибором локації по Абхазії, там абсолютно чітко виклалася Одеса. Щодо іншої локації, то ми знайшли, тому що назва фільму «Вузький міст», і ми доволі тривалий час шукали якраз ту локацію, яка би підійшла прямо в е, кінокартинку.
Угу.
І ми знайшли такий міст в Київській області, дякуючи е, і адміністрації Укрзалізниці, і Деснянському голови, де дуже багато людей в цях дні зйомок, надавали всіляку допомогу нам в зйомки. Так само дякуючи представникам Українського культурного фонду, завдяки яким ми саме і знімаємо цей фільм.
Е, Дуже, дуже всі розуміють необхідність висло- висвітлення цієї актуальної теми на сьогоднішній день. Тому, дякуючи всім, я думаю, що скоро наші глядачі побачать е, цей film. І так само хочу сказати, що вже є попередні домовленості, цей film буде е, переглядатися Європейського Союзу до десяти країн, щоб цей film.
Так?
Титри.
Угу. Ну, я що
Абсолютно, так, абсолютно.
Ага.
не для телебачення, спочатку, спочатку кіно.
Ні-ні-ні, спочатку так, да.
Там є якісь субтитри в фільмі? Яко, якою мовою film?
На украинском.
На українській мові, так.
Она, она на украинском в основном.
Угу. І...
Там чуть-чуть есть, ну, когда говорят э, герои, ну, там,
Ну, на, на суржику.
Угу.
да, российские военные, конечно, они говорят на русском, на остальное все на украинском.
Угу. Тому що, знаєте, історія, направду, дуже актуальна і дуже важлива, тому що а, коли ми говоримо, то там, наприклад, про війну, так, а, попри те, що в нас в країні триває війна, в Грузії, а, вірніше, в нас аналогічна ситуація, як і в Грузії була, а, все одно народжуються діти, все одно люди одружуються, люди закохуються. Ну, без цього неможливо просто-напросто.
Ну так, процес.
Життя не спиняється, попри те, що ведуться бойові дії. Тому я думаю, що це, напевно, от який меседж цього фільму от хотілося б почути.
Ну, меседж, напевно, що краще, щоб Мірза сказав, тому що він є автором сценарію, і він е, бачить більш, е, більш серйозний мотив, який він хотів викласти в цьому сценарії.
Так. Ага. Угу.
Тому,
Месседж, конечно, ну, приблизительно то, что вы э, говорите, что несмотря на все, э, вот эти человеческие ценности, они стоят выше всего, э, и любовь и э, доброта все-таки побеждает. Вот в этом, в этом есть месседж. И сама название «Узкий мост» — это тоже вот э, мост всегда соединяет два, два берега, и э, там на, ну, film заканчивается именно на, на мосту, который оставляет надежду, что вот два берега, два разных мировоззрения все-таки соединятся когда-то.
А хто виконує головні ролі?
Актори, так, теж цікаво.
Актори, хто цікаво?
е, актори, ну, е, у нас, е, в принципі, п'ять там таких головних персонажів, то е, головну роль е, в дорослому віці грає Роман Мацюта, доволі гарний актор, і я вам скажу відверто, захоплююсь його грою, наскільки він, ну, тримає роль, наскільки він ввійшов в неї.
Угу. Угу.
Е, молоду Катерину грає молода актриса, але доволі е, так само дуже гарно відіграла свій, свій епізод Катя Гончаренко.
Угу.
Е, значить, у нас е, дорослу Катерину грає е, білоруська актриса Світлана. Е, Світлана, трошки забув її прізвище, Світлана. Ну, вона наскільки українською мовою володіє, що я спочатку не з держави.
Чувалися, що... Угу.
Да, да, тобто е, Борис Георгій Поволоцький так само приймає участь.
Угу.
Тобто дуже багато вже відомих українських акторів, вони якраз приймають активну участь у зйомках.
Коли ми можемо чекати на прем'єру, аби ми могли на нашому каналі просто-напросто таки повідомити про прем'єру, показати, наприклад, тизер, коли це має відбутися приблизно?
Ну, тизер, тизер ми, я думаю, що ми вже на цьому тижні завершимо монтувати тизер.
Угу.
А щодо повноцінної прем'єри, то у нас воно, скоріш за все, буде десь приблизно там лютий-березень. Десь ми на такий період, так, на весну, щоб вже зайти повноцінно по дистриб'юції.
Якраз на весну, так. Можу сказати, з нашого боку, чекаємо на тизер. Як тільки з'явиться тизер, ми обов'язково у, у нас його в ефірі продемонструємо, тому що ми говоримо про те, що важливо і те, що актуально на даний момент і в нашій країні. Тому як тільки буде готовий, наші гостєві редактори радо отримують від вас повідомлення, щоб ми могли його продемонструвати.
Дякую, Юлічка.
Дякую.
Дякуємо вам, що прийшли.
Дякуємо і чекаємо на прем'єру.
Дякую, що поділилися.
Так.
Абсолютно.
Чекаємо. Так, ми чекаємо на...
З радістю вас запросимо.
Дякуємо.
Дякуємо, ми обов'язково
Так, до
Спасибо.
прийдемо.
Спасибо, что пригласили.
Ми йдемо на коротку паузу і повертаємося до нашого ефіру, тож не перемикайтеся.
Кожному гарантується право на свободу думки і слова. Це стаття тридцять четверта Конституції України. За це право ми, зокрема, стояли і на Майдані. І за це право нам доводиться боротися і досі. Свобода слова – одна із головних засад вільної та незалежної держави. І ми нікому не дамо відібрати у нас право говорити правду без прикрас і без фальші. Ми до останнього будемо боротися за право, гарантоване нам Конституцією.